Вітаю! Юридична підготовка – це основа успішної франшизи, що забезпечує правовий захист як франчайзера, так і франчайзі. Цей урок зосереджується на створенні важливих документів, таких як документ про розкриття інформації, Franchise Disclosure Document, типовий франчайзинговий договір та захист інтелектуальної власності, що дозволить уникнути юридичних ризиків і забезпечити прозорість та довіру між сторонами. Цілі уроку – ознайомлення з основними правовими документами та методами захисту інтелектуальної власності. Отже, документ про розкриття інформації є обов'язковим юридичним документом у франчайзинговій системі, що надає потенційним франчайзі повну та достовірну інформацію про франшизу. Він містить ключові аспекти бізнесу франчайзера, включаючи історію компанії, фінансові показники, обов'язки сторін, умови співпраці та можливі ризики. Основна мета F D D – забезпечити прозорість у відносинах між франчайзером і франчайзі, допомогти потенційному партнеру ухвалити зважене рішення та мінімізувати, перепрошую, юридичні ризики. Важливо, щоб документ відповідав законодавчим вимогам країни, де здійснюється франчайзинг, та оновлювався відповідно до змін у бізнесі або правовому середовищі. Цей документ має свою структуру і складається з кількох ключових розділів, що забезпечують комплексне розуміння франшизи для потенційних франчайзі. Основні елементи F D D включають опис бізнесу франчайзера, що містить історію компанії, основні продукти чи послуги та аналіз ринку. Також документ визначає обов'язки франчайзера і франчайзі, встановлюючи правила взаємодії між сторонами. Важливою частиною є фінансова інформація, що містить аудитовані звіти або фінансові прогнози, а також розкриття ризиків, пов'язаних з бізнесом. Окремо в F D D зазначаються дані про керівництво компанії, його досвід і репутацію. Правильна структура та прозорість F D D допомагають забезпечити довіру між сторонами та зменшити потенційні юридичні ризики. Наступний важливий документ – це франчайзинговий договір. Це ключовий юридичний документ, що визначає права та обов'язки як франчайзера, так і франчайзі. Він регулює всі аспекти співпраці, включаючи тривалість договору, фінансові зобов'язання, умови використання бренду та інтелектуальної власності, вимоги до ведення бізнесу, а також положення щодо розірвання угоди та обмеження конкуренції.
Чітко прописані умови договору допомагають уникнути непорозумінь і забезпечують стабільні партнерські відносини. Щоб мінімізувати ризики та відповідати правовим нормам, договір слід розробляти з урахуванням місцевого законодавства та залученням професійних юристів. Практичні поради. Чітко формулюйте положення, відповідайте галузевим стандартам і робіть юридичну перевірку документа. Наступним важливим аспектом є захист інтелектуальної власності, який є важливим елементом франчайзингової діяльності, оскільки бренд, логотип, технології та унікальні бізнес-процеси є ключовими активами франчайзера. Для ефективного захисту необхідно зареєструвати торговельні марки, отримати патенти та авторські права в країнах, де працює франшиза. Важливим інструментом є ліцензійні угоди, що визначають умови використання інтелектуальної власності. Додатково слід включити у франчайзинговий договір положення про захист комерційної таємниці та штрафні санкції за порушення прав інтелектуальної власності. Постійний моніторинг ринку та правова підтримка допомагають запобігати неправомірному використанню інтелектуальної власності та захищати репутацію бренду. Як захищати інтелектуальну власність? Є кілька стратегій. Перше – це реєстрація торгових марок. Друге – це ліцензування. Третє – це захист комерційної таємниці. Четверте – це моніторинг порушень. Юридичні інструменти є штрафні санкції у договорах, а також використання міжнародних угод. Зробіть практичну вправу. Створіть основний план вашого документу про розкриття інформації про франшизу Franchise Disclosure Document. Визначте ключові розділи вашого франчайзингового договору, які ви будете укладати з майбутніми потенціальними франчайзі. А також напишіть положення про обмеження конкуренції. Отже, юридична підготовка забезпечує правовий захист та прозорість у франчайзингових відносинах. Важливо правильно оформлювати F D D, франчайзинговий договір і захищати інтелектуальну власність. Регулярно оновлюйте документи та залучайте юристів для консультацій. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному уроці.